Розпаковочка з Аврори. І перше, що я придбала, це ось такий крутий набір з трьох різноманітних мочалочок. Одна така кругла, бантиком і та довгенька. Коштував він 99 гривень. Ось такий адвент сьогодні був на знижці. Тут шоколадні цукерочки і коштував він 55 гривень. Ось такий симпатичний. Ще знайшла, шкода, що камера не передає справжній колір, але яскравий, красивий ось такий рушничок банний. І зробила наборчик для обличчя. Також напульснички, щоб умиватись зручно, звісно, до свята вогники. Це на кухню, звісно, треба. Ще блискітки. Маю надію, що скористаюся по ідеї. І дрібнички для кухні.